Вітаю! Сьогодні говоримо про те, як упорядкувати список використаної літератури за алфавітом автоматично. Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Нагадаю, в нас ви можете замовити курсові або дипломні роботи з гуманітарних спеціальностей за номерами, вказаними під відео. За алфавітом список літератури упорядковують найчастіше, майже ну, в дев'яноста відсотках випадків. Інколи можемо натрапити на таке, що літературу треба упорядкувати відповідно до того, як ви ці джерела, в якій послідовності цитували в тексті. Тобто зацитували перше джерело, номер один в списку літератури маєте так само вказати це джерело. Так, інколи можемо натрапити на випадок, коли літературу треба упорядкувати відповідно до е, різновиду джерела. Це, наприклад, навчальна література, подаємо всі навчальні джерела, наукова література, всі наукові, інтернет-ресурси, так само всі інтернет-ресурси. Причому нумерація при цьому має бути наскрізна. Розглянемо, як упорядкувати літературу за алфавітом, найбільш типовий, найбільш традиційний варіант. Дуже швидко, дуже просто. Але незважаючи на це, мені колись дівчинка, якій ми е, доробляли роботу, написала, що вона дуже довго упорядковувала літературу саме вручну. В неї це зайняло дуже багато часу, але в кінцевому результаті е, щось пішло не так. Тому щоб все було гарно, нам потрібно всього ну, буквально один крок зробити – виділити всі джерела. Після того, як ми усі джерела наші виділили, ми натискаємо на вкладку «Головна» і вибираємо ось цей «Сортировка». І ось так має бути за замовчуванням, натискаємо ОК. Бачимо, що в нас наші джерела посортовані по алфавіту. Тепер ми можемо їх так само дуже легко пронумерувати. Треба вибрати «Головна» і ось це. Формати номерів. Автоматичний список нам дозволяє просто швидко зробити всю роботу. Нам не потрібно біля кожного джерела проставляти один, два, три, чотири, п'ять. Таким чином, ми з вами за тридцять секунд отримали впорядкований гарний список літератури. Підписуйтеся на наш канал, в нас з вами ще багато спільних тем. Замовити роботу можна за номерами під відео. Почуємось!